По вогню я босоніж крокую, мов по кризі, по гострому склу.
По вогню я босоніж крокую, мов по кризі, по гострому склу.
По уламках краєчками раю я всі каверзи гідно пройду.
По уламках краєчками раю я всі каверзи гідно пройду.
Вкотре я натикнуся на збіги невезінь або злих язиків.
Вкотре я натикнуся на збіги невезінь або злих язиків.
Я пограю ще раз в їхні ігри,
Я пограю ще раз в їхні ігри,
ігри тих недалеких умів.
ігри тих недалеких.
Я, приймаючи правила долі, вчуся бути сильнішою тут.
Я, приймаючи правила долі, вчуся бути сильнішою тут.
І стають під моєю ногою льодом краплі невдачі і скрут.
І стають під моєю ногою льодом краплі невдачі і скрут.
Та інакше все можна побачить, не полон, а свободу знайти.
Інакше все можна побачить, а свободу знайти.
До добра через труднощі шляхом йтиму я саме так, як і ти.
До добра через труднощі шляхом йтиму я, як і ти.
Я тепер лише ковзаю легко по усіх тих моїх перешкодах, що ламаються тільки під лезом і зникають в загублених водах.
Я тепер лише ковзаю легко по усіх тих моїх перешкодах, що ламаються тільки під лезом і зникають в загублених водах.
Не здаватися, все відпустити, завжди бути в думках обережною.
Все відпустити, завжди бути в думках обережною.
Мені краще і жити, і бути
Мені краще жити і бути
крижаною навік
крижаною
королевою.
королевою.